У Рівному облаштували першу платну парковку. Вона працюватиме на вулиці Шевченка, там, де раніше був ярмарок, тобто на відрізку від вулиці Пересопницької до вулиці Гетьмана Мазепи.
Дана муніципальна парковка, вона є хорошим прикладом синергії бізнесу і міської влади, оскільки в облаштування даної території не було вкладено жодної копійки з міського бюджету. Інвестиція понад 5 мільйонів гривень була проінвестована оператором паркувального цього майданчика, який на конкурсній основі отримав право оперувати цю діяльність.
Працюватиме платна парковка щоденно з 8:00 до 20:00. Вартість однієї години становить 25 гривень.
Сплатити можна за допомогою, є два паркомати в цій частині і в іншій. Можна сплатити так всю послугу або застосувавши мобільний додаток «Рівне сервіси».
У нічний час з 20:00 до 8:00 паркування безкоштовне. Ба більше, у департаменті муніципальної варти Рівного кажуть, що до 10 хвилин паркування є також безкоштовним. Однак є і штрафи, якщо уникнути оплати за користування паркінгом.
У разі несплати цього тарифу, цієї вартості послуги, передбачена відповідальність згідно Кодексу адмінпорушення статті 152 прим. 1, частина 1 про несплату, і тягне розмір штрафу 20 розмірі цієї послуги. Тобто наразі, якщо тариф на 25 гривень година, він не оплачений, то штраф буде 500 гривень.
Загалом тут облаштовано 37 місць для паркування, 5 з яких призначені для людей з інвалідністю.
Обслуговувати паркувальні місця, відповідно, буде компанія-оператор. Вона буде або самостійно це робити, або укладе договір з нашим комунальним підприємством, і місто ще буде отримувати заробіток від того, що буде обслуговувати ці паркувальні місця, а за це буде оплачувати оператор парковки.
Нагадаємо, що оператор, який облаштовував платний паркінг, зобов'язаний частину коштів передавати в міський бюджет. Про яку суму йдеться, поки невідомо.
Вартість іде до оператора. З цієї вартості оператор паркувального майданчика зобов'язаний сплачувати паркувальний збір, який буде йти в бюджет, незалежності від того, чи були в нього запарковані автомобілі на цій парковці, чи не були. Оператор щоденно має сплачувати певну вартість згідно паркувального збору, яка була затверджена сесією міської ради, і воно буде накопичуватись на нашому бюджетному рахунку.
Наразі, як кажуть у міській раді, усе обладнання в процесі тестування. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.